Доброго дня! Сьогодні вам покажемо, як зняти блок світла Vectra C Signum, щоб не ламати, не запихати сюди викрутки, пластини, та як всі знають. Беремо, знімаємо бокову заглушку. Далі, далі. Ставимо таке положення, нульове, в авто, як в якому блоці. Нажимаємо і провертаємо. І витягуємо. Все. Не треба нічого пхати. Потім просто беремо, повертаємо назад і ось ці два пинтика. Легко, просто і надійно. Деколи буває, що ти нажимаєш, блок туди влазить всередину. То ви просто піддіваєте з цієї сторони, ось дирочка. Видно пальці, да? І піджимаєте його наружу. Ці пинтики будуть сховані. Просто вижимаєте. Далі робите свої маніпуляції. Ми, наприклад, знімаємо зараз рульовий кардан. Треба знімати цю пласти, цей пластик торпеди, щоб долізти до кардану. Потрібно зняти блок. Тож, кому відео було полезне, цікаве, ставте лайки. Будемо ще знімати всякі лайфхаки.